Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Вартість одного – 25 тисяч доларів. На Ічнянщині благодійники побудували два модульних будинки для родин, які втратили житло. Підозрюють у пособництві РФ. Жителя Чернігівщини затримали за виробництво кабелів на тимчасово окупованих територіях. 110 гривень 50 копійок. За таку суму фонд держмайна виставив будівлю ветеринарної дільниці у селі Бутівка Сосницької громади. Два модульні будинки від благодійників-ротарійців встановили жителям Ічнянської громади. Це село Вишнівка та Гужівка. Будинки повністю обладнані меблями, технікою, є посуд. Вартість одного – 25 тисяч доларів. Загалом, зі слів голови громади Олени Бутурлим, 32 родини втратили житло під час бойових дій навесні 2022 року. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Це наш котик циганок. Хочемо його пустити першого в дім, <laughs> щоб жилося щасливо, в мирі злагоди.
Людмила та Володимир Саєнки із села Вишнівка Ічнянської громади разом із сином заселяються у модульний будинок. Своє житло вони втратили внаслідок бойових дій 31 березня 2022 року. Жінка каже, разом з будинком згоріло і все майно.
І схватили з собою одні такі документи. І в чому були, в тому побігли. Я, чоловік і син.
Будинок встановили у громаді за гроші благодійників-ротарійців. За словами представниці ротарі-клубу «Київ-столиця» Лесі Джадан, вартість такого будинку – 25 тисяч доларів.
Саме на цей будинок дав кошти ротарієць зі Швеції. Він дуже великий друг України, він багато в чому допомагає і нашому війську, саме в партнерстві з нашим ротарі-клубом. Це Пер Янерстен, вони разом з дружиною. Це вже другий будинок, на який вони виділяють кошти саме от Вічнянській громаді.
Житло також обладнане технікою, меблями та текстилем.
Прихожа і кухня в місті. Тут санвузол. Все прекрасно. Тут спальня наша з чоловіком.
У селі Гужівка такий модульний будинок отримала багатодітна родина Данильченків. Вони переселенці з Харкова. В Ічнянській громаді вони придбали покинутий будинок, де своїми силами намагалися робити ремонт. Олена Данильченко розповідає, почали життя з чистого листа.
Чоловік пішов служити, нас сюди перевіз.
Нам тут допомогли знайти домик. Сільрада дуже допомогла нам. Я пішла на курси, я дочилася, пішла зараз в перукарні роблю, вже трошки починаємо стабілізуватися. А до цього, да, сиділи без роботи, сиділи цей, ну, своїми силами щось ліпили, щось робили, <laughs> щось виводили.
Денис Данильченко отримав поранення, наразі звільнений з лав ЗСУ. Модульний будинок для родини встановили на подвір'ї. Так чоловікові буде простіше ремонтувати своє житло.
Сюди переїжджають діти, а ми будемо потихеньку робити ремонт, потихеньку відстраювати цей будинок.
Для родини Данильченків кошти надали ротарійці з ірландського дистрикту з фонду реагування на катастрофи. Як повідомила Суспільному голова Ічнянської громади Олена Бутурлим, внаслідок руху ворожих колон 32 родини втратили житло. 454 об'єкти було зруйновано чи пошкоджено. Завдяки співпраці з Rotary International у громаді встановили загалом 6 модульних будинків.
Зрозуміло, що родини, які найбільш постраждалі, вони отримають компенсацію, але питання часу. Тому зараз шукаємо шляхи, як допомогти цим мешканцям саме за умови підтримки благодійників з-за кордону. Тому найбільша і потужна підтримка у нас в першу чергу від Rotary International.
Марина Кірієнко, Надія Мартишко, Дмитро Поціпака, Суспільне новини Чернігів.
Власнику та керівнику підприємства з виробництва кабельнопровідникової продукції, який живе на Чернігівщині, повідомили про підозру у пособництві державі-агресору. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. За даними слідства, бізнесмен до повномасштабного вторгнення РФ на територію України зареєстрував на тимчасово окупованій території Донецької області підприємство і організував серійне виробництво широкої номенклатури кабельно-провідникової продукції. Він налагодив співробітництво з рядом підприємств як на тимчасово окупованій території Донецької області, так і на території РФ. Постійно перебуваючи на Чернігівщині, чоловік продовжив бізнес на тимчасово окупованій території та забезпечив дистанційне керування підприємством через спільників серед жителів Донецька. Також на тимчасово окупованій території перереєстрував бізнес за російським законодавством і погодився сплачувати податки до бюджету РФ. Щоб проводити перемовини із споживачами продукції, у тому числі з представниками Росатому, чоловік в умовах воєнного стану періодично відвідував РФ. Під час обшуків правоохоронці виявили готівку, документи та комп'ютерну техніку із доказами. Наразі йому обрали запобіжний захід тримання під вартою.
У Києві судитимуть жінку, яку підозрюють у заволодінні шляхом обману грошима родичів військовополоненого. Щодо неї столична прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. За матеріалами слідства, 34-річна уродженка Чернігівської області представлялася співробітницею Міністерства оборони України, яка займається обміном військовополонених. Вона запропонувала жінці, чоловік якої опинився в російському полоні, допомогти встановити місце його перебування. Також вона пообіцяла своє сприяння у внесенні чоловіка до списків військовополонених для обміну в найкоротший час. Потерпіла загалом передала жінці 150 тисяч гривень. Після цього вона зникла та витратила гроші на власні потреби, йдеться в повідомленні. Їй загрожує до 3 років позбавлення волі. 110 гривень 50 копійок. Така вартість на аукціоні будівлі ветеринарної дільниці у селі Бутівка Сосницької громади. На торги її виставив фонд держмайна. Продати трикімнатну будівлю 2002 року побудови намагаються вдруге. На попередніх торгах за 221 гривню претендентів не було, тому ціну знизили вдвічі. Про це Суспільному сказав начальник Чернігівського управління фонду держмайна Валерій Йовенко. Чому будинок продають за такі гроші і чому немає бажаючих його купити, дивіться далі.
Кілометра 3 отсюда.
Староста Леонід Ляшик звертає вбік на Бутівку.
Здорово, да.
Село, каже, одне з двох найбільших у старостаті. Тут мешкає понад 400 жителів. Фонд держмайна виставив на продаж будівлю місцевої ветеринарної дільниці. Цей будинок продається на аукціоні за 110 гривень 50 копійок. Будинок цегляний 2002 року побудови, має три кімнати та коридор. Всередину ми потрапити не можемо, на дверях висить замок. Оглянути стан будівлі всередині доводиться через вікна. Такий вигляд має інтер'єр. Підлога дерев'яна, опалення пічне. Площа будинку 55 квадратних метрів.
Погреб є всередині. Подвал. Світло відрізане, світла немає. Будівля видно, що із ракушняка побудована, покрівля металева. Поки що стан нормальний. Якщо би хто купив для житла, то будинок непоганий.
За яку ціну фонд держмайна виставив будівлю на приватизацію, сусіди не знали. Двір Віталія від дільниці через паркан.
Бог його знає. Я ж не це, в інтернет не дивлюся, не знаю, скільки вона продається. 111 тисяч гривень.
Гривень.
Не знаю, чого ніхто не купляє.
А ви б купили?
За 111 гривень на аукціон. Та на що воно мені здалося?
Ні, не хочу.
Чого?
А на що воно мені? Я ж не той же.
Чоловіки кажуть, хати в селі продають за ціною від 15 тисяч гривень до 3 тисяч доларів. Купують житло в Бутівці рідко, пустих будинків багато. Переселенці до села не їдуть, розповів староста.
Ця будівля відносилась до ветеринарної лікарні Сосницької. Потім скорочення було, скоротили працівника в рік, мабуть, десь так приблизно. Може, нема року. От, і закрили, потім виставили це приміщення на аукціон.
Об'єкт коштує стільки, скільки за нього готові заплатити, незалежно від того, яка стартова ціна.
Стартова вартість будівлі на першому аукціоні складала 221 гривню. Така її балансова вартість. Бажаючих не знайшлось. Тому тепер на другі торги ціну знизили вдвічі, каже начальник Чернігівського управління фонду держмайна Валерій Йовенко.
Ми можемо ставити на метод зниження ціни лоту, і коли ціна від стартової крокує вниз до того часу, поки хтось не зупинить торги. І воно падає до 1% вартості стартової. Це так звані голландські аукціони.
Таким чином, за словами Йовенка, ціна будинку ветлікарні у Бутівці на аукціоні гіпотетично може впасти до 2 гривень 21 копійки.
За скільки б воно не продалось, це плюс, бо в іншому разі, як воно не потрібне органу колишньому управління, як там вже ніхто не працює, то воно просто зруйнується з часом.
Аукціон стартує 11 жовтня. Олексій Коцепчук, Марина Кирієнко, Віталій Коровко, Олександр Тірок. Суспільне новини Чернігів.
Вчора близько опівночі рятувальники виявили тіла двох людей під час пожежі в місті Остер на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. За її словами, повідомлення про пожежу надійшло від сусідів близько опівночі. Через пізній виклик вогонь знищив майно, покрівлю, перекриття та стіни одноповерхового будинку. Під час гасіння рятувальники виявили тіло господаря 1998 року народження та ще одного чоловіка. Наразі причина пожежі встановлюється. 8 жовтня під час виконання бойового завдання на території Новгород-Сіверської громади загинув прикордонник, солдат Андрій Юзьков. Про це повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Андрій народився 6 грудня 1994 року в місті Шепетівка Хмельницької області. З 2016 по 2018 роки брав участь у бойових діях в рамках антитерористичної операції на сході України. Прощатиметься з військовослужбовцем у Новгороді-Сіверському 11 жовтня.
Протягом доби російські військові обстріляли прикордоння Чернігівської області. Під вогонь потрапили Семенівська та Городнянська громади. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Семенівщину росіяни обстріляли некерованими авіаційними ракетами у напрямку сіл Галаганівка та Миколаївка. Загалом 9 вибухів. Городнянщину обстріляли з гранатомета, 10 вибухів поблизу Синьківки. Інформація про руйнування та жертв не надходила. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.